Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Це маленька трудівниця, мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти. Не цурається роботи. Хто це? Так, це бджілка. Бджоли одні з найкорисніших комах. Це єдині комахи, які виробляють їжу, що їдять люди. Смачний і корисний медок. Бджілка має гарне смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. Бджоли запилюють квіткові рослини. Вони збирають нектар або пилок. У бджіл дуже розвинений нюх. Аромат квітів вони відчувають на відстані від 1 кілометра. В природі бджоли живуть в дуплах дерев, а люди навчилися здавна розводити бджіл, адже вони стали другом для людини. Люди шанують, піклуються та оберігають бджіл, роблять спеціальні вулики та розташовують їх неподалік сільських угідь та ферм. Отже, сьогодні я пропоную вам зробити бджілку за допомогою аплікації. Зробимо пальчикову гімнастику. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє, каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, квадратики, один білий, три жовтих, два чорних, клей, серветка, ножиці, фломастер та клейоночка. Спочатку беремо ножички правильно у праву ручку та квадрат жовтого кольору. І будемо вирізати круг з квадрату. Згадаємо. Починаємо зі сторони квадрату зсередини, заокруглюємо на куточках і вирізаємо кружечок. Ось так. Таким чином ми виріжемо усі кружечки. Ось так з квадратиків ми вирізали кружечки. Тепер візьмемо білий кружечок та розріжемо його навпіл.
Ось так. Це будуть крильця нашої бджілки. Тепер будемо викладати бджілку на аркуші паперу. Спочатку викладаємо жовтий кружечок, тепер чорний накладаємо на нього. Знов таки жовтий кружечок та чорний. І знову жовтий. Ось так. І крильця. Тепер всі деталі нам потрібно приклеїти. Клей та жовтий кружечок. Змащуємо добре клеєм та приклеюємо. Ось так. Прикладаємо серветочкою, щоб було охайненько. Тепер чорний кружечок перевертаємо на зворотній бік, змащуємо клеєм та, накладаючи на жовтий, приклеюємо теж серветочкою. В такій послідовності приклеїмо всі остальні наші та приклеїмо крильця. Теж змастимо клеєм. І ось так трошки підгинаємо жовтенький кружечок і друге крильце. Тепер фломастером домалюємо очки нашої бджілки. Також домалюємо вусика, ротик та лапки. За бажанням можете доклеїти хмаринку та квітку. Подивіться, яка бджілка вийшла у мене. А я чекатиму на ваші фото ваших бджілок. До побачення, до наступних зустрічей!